Друзі, всім привіт! Хотілося поділитися з вами своїм боксом для небезпечних бритв. Скажу відверто, давно мріяв про щось подібне і десь, напевно, ну, вже більше року тому вдалося реалізувати свою ідею. Подібний бокс я побачив в одного з наших колишніх співвітчизників. Ця ідея мені дуже сподобалась. Я загорівся і вирішив, що повинен мати щось подібне і в себе. Так, трохи історії про те, де я і як замовляв цей бокс. Це також був такий міні-квест. В інстаграмі я познаходив виробників меблів під замовлення. Ну, загалом вони роблять шафи, купе, кухні і тому подібне. Всі мені розповідали і писали, що та, ну, в описі, точніше, цих сторінок було, що, звісно, ми робимо під замовлення все, що ви забажаєте. Коли я почав з ними контактувати, то перші три з чотирьох мені відповіли негативно. Певно, ніхто не хотів морочити голову і думав, що це там за три копійки, знаєте, воно того не варте. І лише четверта контора, з якою я зв'язався, відповіла позитивно, і ми з ними почали проробляти дизайн і домовлятися щодо того, як і коли все це буде зроблено. Щодо боксу, спочатку я планував трошки менше бритв в нього, напевно, дванадцять, але згодом почав, ну, придбав собі трошки більшу кількість хороших бритв і вирішив, що боксик буде розрахований на двадцять штук, двадцять бритовок.
Стосовно самого боксу, розміри і габарити його, все це я закріплю. В мене є фото самого дизайну, який ми з проєктантом розробили. Було декілька принципових моментів. По-перше, я хотів собі дві шухлядки, обов'язково ляду, щоб не було жодних розділень посередині і так далі, і тому подібне, щоб це було суцільне все, щоб виглядало воно, ну, гармонійно і нічого не перерізало бритви. І по-третє, напевно, це було одним з основних, це те, що все повинно зачинятися, все повинно бути на замочках, тому що в мене мала дитина і бритва все ж таки небезпечна, як вона і має таку назву, тому доступу в дитини до неї не повинно бути. Тут три різних замочка, в мене є ключики. Що собою являє цей бокс? Ось так ось він відкривається. Це такий замочок підказав мені сам майстер. Отак він оп, і фіксується якби. Також він має два газові упори. Я також трошки займаюся судомоделізмом, є в мене кораблі. І от там по типу цього так само в мене така шафка. І так само там є ляда. Але ляда з такими газовими упорами, що навіть її не тримають. Тому я заакцентував увагу майстра і сказав, що дивіться, щоб е, обов'язково постійний доступ в мене буде, тому що цими всіми бритвочками я голюсь, і щоб упори впевнено тримали саму кришку. А також ми вирішили зробити лед підсвітку. Загнали ми її не в самий край, а трошки з відступом для того, щоб ну, освітлення краще освітлювало бритви. Там не задній фон, а якби на них світло падало. Загалом я його завжди використовую як такий ночничок. Він у мене завжди ввімкнений. Тумблерка нема. Ми вирішили зробити дистанційний вимикач. Подобаються мені ці речі. Тобто раз вимкнув, раз вимкнув. Ось тут у мене він висить поряд зовсім.
Контрастність світла також можна регулювати. І коли вимикається світло, ось так ось вечором у мене тут в коридорчику завжди все видно, дуже зручно, такий ночничок. Я трошки вибачаюсь за те, що в мене в коридорі безлад, нема ремонту, я мешкаю у Харкові, і поки у нас відбувається війна, нічого робити вдома не хочеться. Я думаю, багато хто мене зрозуміє. Так, чому бокс не заповнений? Ви бачите, що деякі бритвочки вже лежать, але не всі місця заповнені. Тому що в цих місцях будуть певні бритви, яких я на руках ще не маю, але можливо в найближчому, можливо не в найближчому майбутньому, але вони там все ж таки з'являться. Крючки я кріплю індивідуально під кожну бритву, я отримую бритву, думаю, де вона там буде, і кріплю. Клинки важкі, тому більшість з них сам хвостик кріпиться в обраточку, тобто він тримає бритву в такому розкритому вигляді. Так, повертаємось до опису, трошки мене відволікли. Давайте ввімкнемо світло для того, щоб було краще видно. Так, маємо ще дві шухлядки, ось такі ось ручки. Також довго вибирали. Перша шухлядка, вона трошки вужча, тому що там блок живлення встановлений для діодної стрічки. Тут в мене камінці і всяке таке дрібне приладдя для всього цього. Вибачаюсь, лівою рукою важко це робити. А в цій шухлядці вона, ось бачите, трошки ширша. Тут у мене деякі бритвочки, що тут не лежать, і коробочки. Ось так ось. Направляючих нема, тому що бокс має доволі малу ширину. Таких, наскільки я зрозумів, не виробляють. Про ціну. Про ціну. Звісно, все це можна здешевити, здорожчати, але в моєму випадку бокс вийшов триста доларів. Якось так. Тобто можна зробити все це дешевше, можна взяти трошки дешевші ручки, е, там менше замочків, всього подібного, і воно, можливо, без освітлення вийдеться в меншу суму. Ай, також дуже хотілося мені, до прикладу, зробити такі таблички для кожної бритвочки. Це я також індивідуально ми виробляли з друкаркою. Ось, до прикладу, так вона виглядала спочатку. Згодом, коли я почав її Приміряти до бритв, зрозумів, що дуже велике, і виріш-, вирішив я зробити їх трошки меншими. Пообрізав, понаклеював на малярний скотч, точніше на двосторонній скотч, а не на малярний. Ну і підсумовуючи усе це, мені, особисто мені дуже сподобалось, як все це вийшло. Там на дев'яносто п'ять відсотків я задоволений тим, що ми зробили. Діліться в коментарях своїм враженням щодо боксу, що вам подобається, що не подобається, що б додали, що б змінили. Можливо, це не останній мій бокс і буде ще щось подібне. Пишіть також, де зберігаєте свої бритви ви. Ну і загалом всім мирного неба і голіться, кайфуйте. Всього найкращого. Пока.